Що у нас іде? У нас іде підготовка основи під бетон. Бетон, якщо заливати під камінь, краще не сильно його виглажувати, щоб було краще сцеплення. Як ми робимо? Ми беремо, відмиваємо місцями, де є сильне болото, всякого такого, щищаємо щоткою по металу. Якщо там сильний якийсь нальот, якісь маслянисті п'ятна, то беремо чашку на болгарку і чашку шліфуємо. Ну, тут від мозка, тут місцями є нальот від болота сильний. Тобто ми його змиваємо і відчухуємо. І все. Ми підготували, зачухали. Все чотенько. Зараз літо, жара, краще дуже добре зволожувати, щоб у нас раствор не пересихав.
Так, при шліфовці болгаркою, от такою дряпачкою, бажано вдівати штани, бо забивається оця дряпачка. Ця дряпачка вилітає в ноги сильно і бажано в кофті. І обов'язково очки. Тут обов'язково, бо ці дротики вилітають і залітають так. От.
Залітають в очі, ой, біда буде. Тобто обов'язково очки і штани. Один раз попробував в шортах шліфувати. Оці всі волоски в мене було більше, ніж волосу на ногах. Так що техніка безпеки тут важлива. Що ми зробили? Ми пошліфували болгаркою. Пошліфував від великого. І зараз ручною щоткою по металу. І зараз щоткою по металу сформую їх до кінця, підправлю. Так, при укладці каменя, після того, як я його уклав, забив шви, накриваю пленкою. Літо, жарко, пересихає. Після того, як зачистив шви, ще пару деньків проливаю водою, для того, щоб раствор набрав марочну міцність і не пересихав. Раствор, камінь укладаю, так само його мочу. По-перше, що він не пересихав, а по-друге, що дуже багато його грязного з таким от нальотом. З таким от нальотом. Беру щоткою по металу. І відчищаю. Отак, потрошки, потрошки. Це в нас отмостка. На отмостку даю, як кажуть, не кондицію. Не дуже файний камінь, бо дуже багато відбраковки в ньому. Тобто красивого дуже мало. Тобто буду видимі частини заход. Всі частини, які дуже, дуже сильно проглядаються. А все остальне по краям і на отмостки. От жара як махом, махом бере води. Що, красота. Так у нас виглядає. Так у нас виглядає отмосточка.